Друзі, привіт! Сьогодні ми розв'яжемо таку ірраціональну нерівність. Значить, як вона вирішується? Ну, я думаю, ми вже подібне щось таке вирішували. Зараз я поясню більш детальніше ще раз. Значить, у нас бачимо, що підкореневий вираз є. Він у нас завжди значення невід'ємне. Також 3 плюс 2х більше за цей вираз. Тобто виходить, що він теж буде в нас додатній. Тому що одночасно не може бути нулем. Далі підношу до квадрата ліву і праву частину. Тобто буде 5х мінус х квадрат мінус 6 менше 3 в квадраті це 9, плюс подвоєний добуток 2 на 3 6, 6 на 2 12. 12х плюс 4х квадрат. Ну, тепер давайте з вами щось таке робити. Значить, тут що я можу зробити? Домножу все на мінус одиницю, буде х квадрат, і запишу в нормальному вигляді, стандартному. Потім 5 плюс 5х запишу мінус 5х. І мінус 6 запишу плюс 6. Менше рівне нуля. Оскільки я домножу на мінус одиницю, я знак міняю на протилежний. Більше рівне нуля стало менше рівне нуля. Перевіряємо ще раз. Було мінус х квадрат, стало х квадрат. Було плюс 5х, стало мінус 5х. Було мінус 6, стало плюс 6. Було більше рівне, стало менше рівне. Тут що буде? 2х більше за мінус 3. Я запишу все таке. 2х більше за мінус 3. І тут вже ми зводимо. Бо мінус х квадрат мінус 4х квадрат буде мінус 5х квадрат. Ну, все-таки я не буду домножати мінус одиницю, тому що багато операцій. Все-таки можу зробити помилку через неуважність. Так? Значить, тут дивлюсь 5х мінус 12х. Буде мінус 7х. Мінус х квадрат ми сказали. Мінус 6, мінус 9, мінус 15. Мінус 15. Знак менше нуля. Тобто вирішуємо. Ну тут я вже казав, що тут буде, як його вирішувати. Тобто парабола, відки вгору. Ну ось. Х. Ми казали, можна спочатку знайти нулі. Значить, нулі за теоремою Вієта. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто 5, добуток вільному члену, тобто 6. Сума двох чисел 5, добуток 6. Сума 5, добуток 6, 2 і 3. 2 плюс 3 5, 2 помножити на 3 6. Тобто 2 і 3. Ставлю 2, ставлю 3. Далі, тут одиничка, відки параболи вгору. Так, якось. Ну, можна, звичайно, вершину знайти, побудувати нормально, але нам схематичний вигляд теж достатньо. Менше рівне нуля. Тут нас цікавить ще під вісю. Тобто, ну, оця частинка.
Тобто від 2 до 3. Тут відповідь від 2 до 3. Тут х у нас від 2 до 3. Тут вирішую, буде х більше мінус 3 других, мінус 1,5. І оце треба вирішити. Значить, це яким чином я вирішую. Домножаю на мінус одиницю. Тобто буде 5х квадрат плюс 7х плюс 7х плюс 15. Менше нуля, я пишу більше нуля. Далі, ну, дискримінант прийдеться все-таки шукати, я думаю. Тобто дискримінант дорівнює b квадрат це 49, мінус 4а це. Тобто 4 на 5 20, на 15. Ого, бачимо так, що буде 49 мінус 300. Тобто від'ємний дискримінант. Це що говорить? Ну, більше студентів, учнів бояться, плутаються. А це навпаки дуже класно, що так вийшло, це дуже добре. Тобто, що це означає? Це означає, що наш цей графік, якщо розглядати його як функцію, y дорівнює 5х квадрат плюс 7х плюс 15, не перетинає вісь іксів. Тобто не перетинає вісь іксів. Оскільки а більше нуля, то воно знаходиться над вісю іксів. Тобто зараз я його побудую. Тобто над вісю іксів. Ну, отак якось. Отак. Звичайно, по точкам можна точніше побудувати, але це говорить лише за що? Коли воно більше нуля, то воно виконується для будь-якого ікса. Тобто будь-який х, який ми не взяли, не підставили, воно буде працювати. Тому оце зразу можна, ну, відпадає, так? Тому що тут для х є r, для будь-якого х воно буде працювати. Тому це я витираю і лишається лише отут розв'язати. Ну, зрозуміло, що тут перше сильніше, чому? Ось х, 2, 3, мінус 1,5 отак іде. І від 2 до 3 це ось. І більше мінус 1,5 отак воно буде йти. Видно, де перетин, що від 2 до 3. Тобто від 2 до 3 наш буде відповідь. Я його зараз запишу. Тобто відповідь х належить від 2 включно до 3 включно. Ну, ради цікавості я підставлю 2 і 3 у нашу початкову нерівність. Якщо підставити 2, 10 мінус 4, 6, тут 0 буде, тут буде 3 плюс 4, 7. Тобто все вірно. Трійку поставляю, 15 мінус 9. Тут 0, тут теж буде все вірно. Тому відповідь оце у нас. Значить, працюйте, розбирайтесь, все буде добре. Працюємо.